Дуже коротко хочу сказати, що сьогодні саме в Київському політехнічному університеті було підписано два закони, які стосуються енергоефективності. Закон про енергоефективність будівель – це європейська директива номер 30, яка дозволяє сьогодні перейти до системної аналізу сертифікації будівель і, саме головне, визначення рекомендацій, що потрібно робити для того, щоб зменшити споживання. Це створення нового ринку енергоаудиторів, це підтримка енергосервісних компаній, це відповідальність, яка покладається на енергоаудиторів, і це той інструмент, який дозволяє, зробивши рекомендації, зробити капіталовкладення, інвестиції і зменшити споживання. Ми маємо вже сьогодні багато прикладів по Україні, коли будинки пройшли не тільки термомодернізацію, а й реновацію. І сьогодні саме і в Луцьку, в Дніпрі, в Сумах, в Одесі, в Харкові, у Львові є приклади зменшення споживання до 65% при виконанні тих рекомендацій, які надають або проектні організації, або енергоаудитори. Другий закон – це закон про фонд енергоефективності, це інструмент, який дає технічну і фінансову можливість підтримати модернізацію в багатоповерховому житловому секторі. Це спільна розробка наша з Європейським Союзом. Євросоюз, німецький уряд активно приймав участь в розробці цього законопроекту. І саме головне, що для нас було дуже важливо, це і супровід технічний в подальшому фонду як технічного інструменту. Це створення 25 офісів по Україні, які будуть безоплатно надавати консультативну допомогу. Це фінансування безпосередньо фонду для того, щоб компенсувати до 50% витрат нашими спільними власниками багатоповерхових будівель. Це додаткові можливості по залученню нових технологій. І саме головне, це, я вважаю, не тільки фінансовий інструмент, а дуже важливий технічний інструмент, який дасть можливість впроваджувати найсучасніші рішення в Україні. Можу навести приклад. Німеччина сьогодні споживає 50 кВт на 1 квадратний метр в рік. Україна сьогодні споживає від 185 до 230. Це саме те, до чого ми повинні прийти, хоча Німеччина ставить до 25-го року собі основний стандарт 25 кВт. Тому безпосередньо я думаю, що фонд, він повинен дати можливість компенсувати частину витрат, дати технічне рішення і саме головне, зробити так, щоб розумні і небайдужі, да, були разом і працювали над цією роботою. Це в першу чергу власники будівель, які повинні бути мотивовані в тому, щоб зберегти свою енергію. Це енергосервісні компанії, це аудитори, це проектні організації, це саме той малий середній бізнес, який може працювати в цьому напрямку. Для того, щоб запустити цей ринок, це потрібно запустити і закони, і ще нам потрібно приймати закон про житлово-комунальні послуги. Але ми вважаємо, що це також буде мати мультиплікативний ефект для всієї економіки, не тільки з точки зору зменшення споживання, а й з точки зору залучення інвестицій. І додатково створення нових робочих місць саме в малому і середньому бізнесі.